В мальовничому Буковинському краї є Чернівецький обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді, де займається багато талановитих і неординарних особистостей. Подивимось, що вони роблять сьогодні.
Снимай, снимай сюда, снимай, снимай. Хорошо, вот так вот. Да. Заходите, посмотрите.
Добрий день.
Добрый.
Вам лист з бандеролю прийшов.
Пожалуйста.
Розпишіться, будь ласка, за доставку. Все, гарно дякую.
До побачення. Хо-хо-хо. Що це в нас таке? Положення про проведення дитячого архітектурного конкурсу «Школа майбутнього». Опа, це з Лего, мабуть. Точно.
І що нам з цим всім робити? Як з цього всього побудувати школу майбутнього?
Нам потрібно зібрати команду.
В нашому центрі так багато творчих дітей.
Гайда нам всім по лабораторіях збирати ідеї.
Я хочу, щоб за мною прилітали літаючі машини.
Я хочу, щоб у нашому кабінеті було побільше квітів і щоб столи з комп'ютерами були не на підлозі, а на стіні, і ми літали.
Я хочу, щоб у нас в класі стільці літали і щоб у нас був телепорт і ми за секунду переміщались додому.
Діти, давайте намалюємо ескізи, як буде виглядати наш центр через 10, 50, 100 років.
Я уявляю, що в нас буде великий клас, посередині великий мраморний стіл, велика пічка, в якій би можна було випалювати глазурь, лабораторія для виготовлення глазурі.
На даний момент у нас гурток кераміка зараз знаходиться в дуже маленькому приміщенні, тому хотілося найперше, щоб ми працювали в великому кабінеті з усім необхідним обладнанням для гуртка кераміки.
Вихованці нашого закладу, а особливо автотрасового моделізму, дуже плідно займаються розвитком альтернативних джерел енергії для того, щоб наші автомобілі вже їхали на екологічних видах енергії, такі як електрика.
А юні архітектори, вихованці гуртка інформаційних технологій почули про ваше завдання зробити будинок на конкурс «Школа майбутнього». І ось подивіться, що вони намалювали.